А ми кладемо третій ряд газоблоку. Наш будиночок стає все вищим і вищим. Вже виклали більшу половину третього ряду. Ще нам залишилось тут вставити деякі клини, доробити. Ще потрібно оцю середню стіну. І ще третій ряд з цієї і з цієї сторони. Чоловік кладе блоки. Я собі тут <laughs> скопала таку грядочку і дещо собі тут посіяла. Подивимось, що в нас виросте. Як ти, Даня, думаєш, у нас щось виросте тут чи ні?
Та.
Що виросте? Що ми сіяли?
Бурячок.
Так, ще що?
Кабачки тут.
Кабачки, ще що?
Огірки.
Так. А ще? Морква.
Морква.
І ще кріп.
І квіточки.
А квіточки ми тут не сіяли, ми в іншому місці.
Там.
Грядочка маленька, але всього потрошки. Подивимося, що з цього вийде. Привіт!
Зайчик.
Не видно.
Або.